Отже, за 6 днів до Пасхи прийшов Ісус у Віфанію, де був Лазар, який помер, і якого він воскресив із мертвих. Вони приготували тоді йому там вечерю, і Марфа служила, а Лазар був одним із тих, хто возлежав із ним. Тоді Марія, узявши фунт чистого дорогоцінного нардового мира, помазала ноги Ісусу й обтерла ноги його своїм волоссям. І наповнився дім пахощами від мира. Говорить тоді один із учнів його, Іуда, син Симона Іскаріота, який збирався зрадити його: «Чому б це миро не продати за 300 динарів та не роздати бідним?» А сказав він це не тому, що піклувався про бідних, а тому, що він був злодій і, маючи грошову скриньку, брав те, що туди опускали. Тоді сказав Ісус: «Залиши її. Вона зберегла його на день мого поховання, бо бідних завжди маєте з собою, а мене не завжди маєте. Бо, виливши це миро на тіло моє, вона приготувала мене до поховання. Істинно говорю вам, де тільки буде проповідана це Євангеліє по всьому світу, говоритимуть на спомин про неї та про те, що вона зробила».